Видання The New Times надрукувало статтю про те, як Володимир Путін примножує свої статки через офшори в Панамі, Ліхтенштейні, Британських та Віргінських островах, а також через англійські та швейцарські компанії. Власний бізнес, пише New Times, Путін вибудував на кшталт розвідувальної мережі. Журнал отримав доступ до документів та аудіозаписів, які, на думку журналістів, доводять причетність російського прем'єра до мільйонних афер та махінацій.
Анализ урока кризиса показывает, что успешно преодолевать систему, мы будем постоянно сталкиваться с абсурдными ситуациями, либо с конфликтами.
Серед бізнесменів у Путіна навіть прізвисько є – МіхАл Іваныч. Уперше порахувати статки Путіна New Times спробував два роки тому. Тоді російський бізнесмен Сергій Колесніков розповів пресі про будівництво так званого палацу Путіна у місті ГеленджИк. Це розкішний маєток з казино, зимовим театром, вертолітними майданчиками, ландшафтними парками і чайними будиночками. За попередньою оцінкою, вартість палацу становила один мільярд доларів. Підприємець Колесніков, який, власне, і будував цей палац, заявив, що приблизно півмільярда доларів лежать на рахунках офшору Rollins International Limited, зареєстрованому на британських Віргінських островах. Гроші з офшорів вносилися на рахунки ще низки офшорних компаній, а потім уже легально завозились в Росію через статутний капітал Росінвесту. Люди, які працюють на Путіна, представляють різні бізнеси і між собою не перетинаються, пише New Times.
Надеюсь, что этого не произойдет. Состояние это главное.
Фундамент імперії Путіна – його друзі.
Цель.
Серед таких товаришів Путіна, за даними видання, один з найбільших акціонерів банку «Росія» Юрій Ковальчук, нафтотрейдер Геннадій Тимченко, глава «Газпрому» Олексій Міллер, керуючий справами президента Російської Федерації Володимир Кожин, керівник Служби безпеки президента Віктор Золотов та ще кілька російських бізнесменів.